Добрий вечір, дорогесенькі ви мої. Зараз у нас буде міні-влог, да? По-перше, я вам покажу свою кімнату, а по-друге, будемо їбашити. Це називається прибирання X. Значить, ось так це все у нас виглядає до... Господи, мене помилуй, Боже. Да? Да, якби да, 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 да. Да. А поки я буду прибирати, буду вам розказувати цікаві історії. По-перше, історія буде одна дуже цікавесенька з Чехії з роботи. Як мене хотіли вигнати. Значить, було діло так. Я прийшов на роботу, а я ще працював в Макдональдсі. І щоб ви собі розуміли, все було ідеально, просто ідеально. Але одна ситуація все спортила. Коротше, знайшов я собі дівчинку в Чехії, да? Боже, дівчинка така ідеальна, така красива, знаєте, фігурка, все як має бути. Ми пішли до неї на ночівлю, переспали, все як має бути. Прийшов Валік на роботу весь в засосах. А на Макдональдсі це не можна, тому що це не гігієнічно. Коротше, сказали мені так: Валентин Ніколаєвич, або ви зараз, прямо зараз берете і цю всю хуйню з себе змиваєте, або ми вас більше не знаємо, ви нас теж. Я такий, хорошо, хорошо. Я з'їбався з роботи на два дні. <laughs> Мені дзвонять, виписують, боже, Валік, де ти, що з тобою? А я, все нормально, я п'ю. Коротше, приходжу я через два дня на роботу, і мені кажуть, Валентин Ніколаєвич, документи там. І що ви собі думаєте? Я сижу, прошу, не виганяйте мене там. Та будьте людьми, та будь ласка. Вони мені кажуть, тебе є ще одно попередження, і ми тебе виганяємо. Хорошо, я роблю місяць, другий, і потім Валік думає собі, а чоб би не поїхати в Австрію? Зібрався і поїхав я в Австрію, значить. В Австрії мене обікрали, все файно, одинадцятий айфон, сука, я так на нього довго збирав і його вкрали, ви розумієте, цигани австрійські. Я в Німеччині там, ну, Австрія це по факту там по-німецьки говорять. І я там і в міліцію, і то, і сьо. Но Валік ж по-англійськи ні слова, ні кукуріку не беме, ви розумієте самі, да? Коротше, вернувся в Чехію, напозичив грошей, приїхав, ніхуя в мене нема. Вообще ніхуя в мене нема. Коротше, я приїхав в Чехію, значить, все нормально, знайшов роботу. І тут думаю, блядь, а чому би не поїхати в Україну? Поїхав в Україну, і я вас вітаю, Валентин Ніколаєвич лишився воювати. Ось така історія міні. Друга історія, чому ж я все-таки став блогером. Значить, situation у нас така була, да? Мене запросили на похорон. Да-да-да, мене запросили на похорон. Коротше, все нормально, ми пішли на похорон, а мені дали нести протесію. Хто знає, що таке протесія, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але також не забувайте полайкати та прокоментувати це відео, тому що зв'язочка ваша старається, записує. Боже, зараз плакати буду. Коротше, значить, ми зайшли з похороном у церкву, і мені в церкві батюшка каже доступною мовою: Валентин Миколаєвич, будь ласка, не сидіть в телефоні. Раз сказав, другий раз сказав, третій раз сказав, четвертий раз сказав. І що ви собі думаєте? Виходимо ми з церкви на головну, на головну дорогу, і мене збиває машина.
Опа! І збила мене машина. Ні, це, звісно, був отпуск, я не спорю, все було хорошо. Але, блядь, в мене було переломання ноги, руки, все, що хочу, не хочу, розумієте, це просто повний капець. Коротше, я лежав удома в ліжку, всяка хуйня, почав щось знімати трошки. Повторяв всякі тренди, показував село, але хайпанув я на козі. Хто це пам'ятає, будь ласка, напишіть в коментарі, дякую вам за відео. А зараз перевірте, як поприбирав. Ну що ж, прибирання у нас закінчено. Ревізія. Значить, ця шафа. Що ви скажете? Чисто? Я теж так кажу, чисто. Далі ліжко. Ось таке у нас ліжко. Тут чисто, тут чисто, тут стірка, потім її не буде. Це мусор теж викину. Чемодан закритий, підлога чиста. Далі. Тут у нас теж чисто, в принципі, нормально, да? Так що, ну, звізда.